Доброго дня! Я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Як завжди, ви вже це всі самі зрозуміли. Продовжуємо нашу традицію. Я даю відповіді на ваші запитання, роблю відео на цю тему, виставляю ваші силочки в себе на каналі, щоб і другі могли з вашими каналами ознайомитися. І щоб дійсно бачили, що мої підписники цікавляться моїм каналом, задають свої питання і ведуть зі мною діалог. Я вам дуже вдячна. І сьогодні хочу відповісти на запитання своєї прекрасної, давньої підписниці Лілії. Я їй дуже вдячна, вона дуже гарно коментує різні парфуми, вона дуже гарно про них розповідає, вона дуже їх розуміє. Ну, в общем, теж парфум-маньяк, як то кажуть. І вона мені задала таке гарне питання, вона побачила на моїй полочці від Gucci Flora і попросила, щоб я розповіла про цей парфум, щоб оновити свої враження. Це парфум у нас 2009 року, він вже в нас снятість, але який він гарний, це бестселер. Що я вам скажу, чим старіший парфум, чим пізніше він виготовлений, тим він кращий. Він як оте вино вистояв, він як оте прекрасна жінка, яка вже має досвід, має кар'єру, має свій характер, має свій стержень. Отак і парфуми старої школи, вони дуже прекрасні, гарні, натуральні. Таких зараз не знайдеш. Зараз дуже багато робиться нових гарних, прекрасних парфумів, але там дуже багато синтетичного такого, знаєте, інгредієнта, який от перебиває натуральні масла, натуральні різні аромати. Мені не дуже коякі подобаються. От вони хімозні, вони алергію деякі навіть визивають. У мене оце, кажуть, старожил старої школи. Зараз ми будемо ознайомлюватися. Коробочка, тридцяточка в мене. Ну, так вийшло, що в мене тридцяточка. Тут така у нас кришечка, такий гарний, такий ніжний, жіночний такий. Жіночний, прямо такий як безневинний аромат. Дивіться, який гарнюнький. Дуже гарний аромат. І ви знаєте, коли я так його беру на себе, наношу. Ой, ой, шикарний. Ви знаєте, він вроді такий тихоня, ти на себе наносиш, ти його не відчуваєш. От наносиш на себе, він такий тихенький, вроді, так, як наче ти взяв і отак окунувся у сік мандариновий з апельсином, із лимоном, з грейпфруктом. І дуже-дуже багато мандарина. А потім він ось постоїв, заховається, і ви його зовсім забудете за нього. А потім десь вийдете на вулицю, чи десь по кімнаті пройдете, чи так як волосами своїми кинете гривою, <laughs> як кажуть. І він такий раз і визирне, і вже ви відчуєте не просто мандарини, цитруси, а вже визирне тут піонія, гарна, розова, пишна така піонія, а за нею визирне ніжна-ніжна бутончик, ще не розпустившийся такої троянди в росі, і десь там пачулі. Ну, пачулі тут такі, ви знаєте, реальні, вони такі зелені, листочки їхні, не підвальні, а там ніякі не оці Нішові, а обичні, натуральні, і ви так як переноситеся в якийсь сіліційський такий сад, де дуже багато цитрусових, різних цитрусових, і грейпфруктів, і апельсинів дуже багато різних, мандаринів. Ну, в общем, дуже-дуже-дуже багато цитрусів різних. І оце ви їх набираєте повен кошик, кошик собі на руку, і йдете, і берете, чистите оцей мандарин і пропитуєтеся цим ароматом, підходите до великої такої клумби і дивитеся, а там ні кінця, ні краю немає. Дуже багато піоній, розових, пишних, таких гарнющих піоній, вони благоухають, благоухають. І ви стоїте і пропитуєтеся цим благоуханням піоній, благоуханням оцих мандарин. Ви рвете оці піонії, повен собі берете охапок їх. На одній руці у вас охапок піоній, на другій руці у вас кошик з мандаринами, і ви йдете як та фея, як та прекрасна принцеса, як королевна, вся в піоніях, в мандаринах, і от вас благоухає такий божественний, гарний, прозорий, прекрасний такий аромат. Ви знаєте, ви в цьому будете ароматі дуже гарні, привабливі. Любий мужчина вам буде компліменти давати, оціни ваш смак і зразу зрозуміє, що перед ним ніжна, гарна, прекрасна, умна паняночка, а не якась там дурнушечка собі. Дуже подобається цей аромат, коли ви на себе наносите дітям, якщо у вас є дітки, там, внуки, знайомі, теж буде дуже подобатися. Дітки взагалі будуть біля вас кружити і запитувати, що це, чим так пахнете, чим ви так прекрасно пахнете. Будуть компліменти вам давати. В офісі дуже гарно буде дивитися, коли біля вас колеги ваші будуть проходити, чи знайомі там, чи навіть іде сам директор, чи де, ну хто там буде. Будуть задавати вам запитання, що тут в кабінеті так прекрасно пахне, де ви заховали такий гарний букет піоній. Будуть вам задавати в машині, як ви десь проїдете, в кімнаті якійсь будете. Ви вийдете, за вами буде прекрасний, ніжний, ніжний шлейфовий стоять аромат. Дуже гарний аромат. Так що, якщо ви знайомі з цим ароматом, я думаю, що дуже багато хто знайомий з цим ароматом, дуже багато в кого він є, розповідайте мені. Я знаю, що перед цим ароматом, от Gucci Flora, ще новіший був випуск, була розовенька отак рідина, тому що я колись його тестувала дуже давно, не знаю, років 15-16, він мені так був сподобався, але в мене тоді коштів не було, я не змогла собі придбати, але я коли не заходила в Брокардо, я його завжди йшла, тестувала, на себе наносила і так мріяла, так мріяла, щоб його придбати. Але вже коли в мене змога появилася, що я змогла так придбати собі, могла парфум, вже вони зникли, вже не було. І я придбала тут жовтої. Тут більше цитрусових ароматів. Але він теж, ви знаєте, мене приємно здивував. Теж гарний, прекрасний, дуже гарний цитрус сочетається із оцим, ви знаєте, піоною і трояндочкою і пачулі. Теж дуже гарна, гарна композиція, прекрасно благоухає, прямо такий квітково-цитрусовий. А той був чисто квітковий. От я то як вдихала, мені він якось так ліліями і дуже-дуже багато квітами, такими гарними квітами. Там я цитрусу так не відчувала. Але ви знаєте, я приємно вражена, цей дуже гарний аромат, дуже гарний. Таких зараз не дуже знайдеш, зараз дуже якісь хімозні такі, якісь вичурні такі всі. Не знаю. Ну, аромат прекрасний. Напишіть свої враження, розкажіть про свої парфуми. Може, дійсно в когось такий є ще парфум, може там якісь новенькі вони додали, щось там додали такого, що теж дуже цікавий аромат. Я би хотіла ознайомитись, поцікавитись. Мені дуже цікава ваша думка, ваші розповіді. Я люблю, коли ви мені пишете, коментуєте і розповідаєте. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть, коментуйте, задавайте свої питання. До побачення, до нових відеозустрічей.